Ми нарахували 11 автобусів, розписаних петриківським розписом на одній локації. І щойно під'їхав трактор, тому ми маємо 12 транспортних засобів на одній локації. Це є параметром нового рекорду України.
5 грудня на Дніпропетровщині встановили національний рекорд. У селищі Петриківка 13 народних майстрів розписали 11 автобусів та 50-річний трактор. Серед учасниць рекорду корінна жителька Олеся Статива. Жінка з самого маличку займається розписом, жартуючи каже, петриківці, напевно, спочатку вчаться малювати, а потім тільки писати. Майстриня в четвертому поколінні зазначає, брала участь у всіх національних рекордах за останнє десятиліття, адже це її спадщина та культура громади, і тому хоче просувати мистецтво на весь світ.
Все моє дитинство, воно все пройшло в цій атмосфері. Для мене це не просто квіти красиві. Взагалі важливо розуміти, що петриківський розпис – це не просто красиві квіти, це все символи і знаки, які дійшли до нас із тисячоліття, збагатилися історією. Зараз вони є у символіці петриківського розпису. Так, коли ми малювали орнамент на автобусах, також ми закладали те, що це великий символізм і є оберегом.
У розписі автобусів майстри заклали певний сенс. Намалювали калину, яка є оберегом для дітей та мешканців громади. Також зобразили цибулину та дубове листя, як символ роду та козацької звитяги, ділиться майстриня. Окрім цього, обрали синьо-блакитні кольори, аби вони поєдналися з жовтим автобусом і таким чином створили український прапор.
Я був керівником цієї групи, і ми розписали їх за 2 неділі. Старалися днем і ночі, бувало так, що й трошки пізніше виходили додому, і раніше приходили, але зробили все те, що ми хотіли. Я думаю, що ми дуже хорошо попрацювали.
Керівниця Національного реєстру рекордів України розповідає, пам'ятає найперший рекорд у Петриківці. Тоді, каже, розписували бетонний паркан. Потім почали популяризувати в інших містах, а тепер вже в десяте приїздить фіксувати черговий рекорд.
Через рекорд організатори, рекордсмени хочуть донести щось до інших людей, донести щось світові. І Петриківка, звичайно, що хоче донести ту унікальну спадщину, популяризувати її і ще раз підтвердити, що таких майстрів, такого розпису більше немає ніде в світі. Це те, що Україна дарує світові як нематеріальну спадщину.
5 грудня 2013 року Петриківський декоративний розпис здобув статус ЮНЕСКО як всесвітня нематеріальна спадщина. Цьогорічну акцію приурочили до 10-ї річниці. Рекорд присвятили українським бійцям, розповідає голова Петриківської громади.
Дають нам можливість Заявити про себе на весь світ черговим рекордом. Це ще раз підтверджує, що Україна є, в України є коріння, Україна має свій код. І я вважаю, що Петриківський розпис – це один з кодів нашої нації.
Наразі майстри планують на наступний рік організувати ще більш цікавіший та масштабніший рекорд, адже хочуть і надалі просувати українське автентичне мистецтво. Особливо, кажуть, це вкрай важливо в часи війни, коли нашу культуру намагаються знищити. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.